Комерційний турнір із міні-футболу «Кубок весни» провели у Тернополі на спортмайданчиках ТНЕУ. Призовий фонд початково становив десять тисяч гривень. Крім цього, передбачили грошові винагороди кращому гравцеві і кращому бомбардирові турніру. Загалом в змаганні взяло участь шістнадцять команд, серед яких представники Тернопільської футзальної ліги, а також зіграло по команді зі Львова, Луцька, Хмельницького та Івано-Франківська. Змагання тривали три дні. Врешті бронзу першого кубка весни вибороло луцьке «Динамо», яке в матчі за третє місце перемогло львів'ян. У фіналі зійшлися тернополяни із команд «Мурсія» та «Мурсія-два». Сильнішою виявилася основна команда.
Грошова премія – це не найголовніше, найголовніша перемога, чого ми досягли завдяки нашому, нашому хорошому колективу, нашому організатору, керівнику Загурському Петру. Ми приймаємо участь в, в будь-яких турнірах, на яких нас запрошують. Ми організовуємо, стараємося, їздимо в різні міста. Ну і стараємося перемагати, що в нас виходить дуже добре.
Започаткований Кубок весни із міні-футболу у Тернополі планують зробити традиційним.
Футбол в Тернополі – це найбільш масовий, найбільш улюблений вид спорту, і гра відбувається, незважаючи на погоду. Футбол – це гра командна і перемагає не тільки там, де є краща професійна чи фізична підготовка кожного гравця, а там, де є справді командна гра. І так має бути кожного дня в нашому житті.
Ми віримо в те, що ті змагання будуть проводитись регулярно. Ми, по крайній мірі, ми так хочемо. Я думаю, що це приведе до популяризації футболу як в нашій області, так і в наших гостей. Я хочу від імені Федерації футболу подякувати організаторам.
На слідуючий рік будемо все робити для того, щоб заволікти як можна більше команд, тому що це завжди досвід і практика. От, і надіємося, що ще зробимо не тільки Кубок весни, а можливо і зробимо ще, будемо все робити для того, щоб ще і був і Кубок осені.